Чи можемо ми придумати ще щось, що нам було би потрібно від них вимагати, і що саме? А перед тим я зараз, перед тим як вам дати слово, хвилиночку я зачитаю те, що пропонує Іван Гиревич з центру Advance. Отже, по п'ятому питанню він вважає, що на його думку цього досить. В принципі, пропозицій немає додаткових. Чи які є додаткові пропозиції?
Ну, дивіться, тобто загальне формулювання, воно виглядає невичерпно.
Угу.
Тобто надання доступу до документів міжурядових структур. Як? Апріорно чи після їх ухвалення, чи
Постфактум, да.
Угу.
постфактум. Тобто ми би хотіли, щоб нам був наданий доступ до процесу розробки і узгодження подібних документів, а не просто для ознайомлення з ними після їх ухвалення.
Угу. Угу.
Оце важливо.
Угу. Да, дякую.
Надо написать, чтобы копия шла на платформу, чтобы мы не сами добивались этих документов, а чтобы они
Тобто ми маємо, значить,
Процедурно було забезпечено, щоб обов'язково були
процедурно были обеспечены на...
ну, як свідчить, я завершу просто
Так, слово Олександру дамо
Я прошу.
свою думку.
довершити думку, да, потім.
Зважаючи, ну, на наскільки я маю досвід спілкування і взагалі спостереження за тим, як ухвалюються ці багатосторонні і двосторонні документи з ЄС, це надзвичайно закритий процес. Тобто, от, ну, я не знаю, я пам'ятаю, щоб отримати доступ до проекту декларації Ради, Європейської ради від 21 березня щодо Східного партнерства, от щоб отримати цей драфт, а він узгоджувався з українською стороною, тому що... А, ні, стоп, це стосувалося вже травневого саміту Східного партнерства, коли Євросоюз пропонував свій драфт цієї резолюції спільної. Так от, щоб отримати це за 3 дні до оприлюднення в Празі, треба було, знаєте, просто під таким уже секретом це все робилося і супер. Тобто ми маємо розуміти, з чим ми маємо справу. З надзвичайно традиційною, закритою системою ухвалення рішень.
Угу.
І тому навіть будь-який крок уперед, будь-яка фіксація того, що учасники цих форуму, звісно, що не автоматично, ніхто вам автоматично не буде спускати всі робочі документи, але принаймні за запитом, за певною авторизацією, принаймні в рамках якихось непублічних засідань, не при пресі, щоб дійсно ці учасники, щоб передбачити допуск до документів на стадії їх розробки за спеціальною процедурою, яку там Тобто нам треба розуміти, що це надзвичайно консервативний монстр.
Угу. Угу.
От спробуйте зараз отримати там драфт угоди про асоціацію України. Чи хоча б шматочок.
Від кого? Від українських?
Від кого завгодно.
Ну да.
Да.
От, так що
Вони всі дали підписку.
Тобто ви вважаєте, що наївно буде сподіватися?
це розраховувати на те, що на нам все потече, наївно, але хоча б
Якщо ми навіть впишемо це в
Прагнути того, щоб
да, вписати принаймні якийсь механізм на індивідуальних засадах, за запитом робочої групи чи за запитом одного з цих керівників,
ну, що це все.
Угу.
Процедура була таким чином.
от, да, чи координаторів, наприклад, дати повноваження.
Хвилиночку, давайте по порядку. Вікторія, ти
Координатора.
Ні, я просто хотіла уточнити, я абсолютно згодна, що треба фіксувати можливості доступу до інформації.
хотів сказати? Окей. Тоді... Угу.
Єдине, що я наївно думала, що ми можемо <laughs> просто написати, ну, тобто пропозиція, ну, не автоматично, але якби зобов'язати, скажімо так, процес прийняття рішення на міжурядовому рівні до включення в сам процес прийняття рішення, ну, думки неурядового сектору.
Автоматично, щоб це було, так? Угу. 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 Так, давайте по порядку зараз.
Групи
Угу.
Пан Львов, потім пані Ганна, потім Ілько, потім Андрій.
А мені здається, скажімо, взаємодія з міжурядовими структурами Східного партнерства, тут мені здається, що висвітлено тільки перший крок – отримання інформації. А кроку, скажімо, можливість моніторингу і можливість, щоб вони звітувалися за свою діяльність перед громадянським суспільством, де вони. І, значить, скажімо, щоб ми знову себе не обмежували, заганяли в рамки, тільки от ви нам дайте інформацію, ми будемо цим задоволені. Дайте нам можливість провести весь цикл і взяти участь.
Від планування.
Да.
Від планування пріоритетів.
Від планування до втілення і моніторингу, і звітування. І мені здається, що треба ставити ці всі задачі зразу ж. Оце моя була.
Я згодна.
Угу.
Дякую.
Ну, я абсолютно згодна, але до того ж хочу додати. От в мене, наприклад, викликає якесь таке, не знаю, здивування. Що це означає? Та відвідування у разі запрошення. Що це означає взагалі?
Я можу процитувати, як це звучить.
Якщо ми... Ну, це не серйозно. Да, я, по-перше, хотіла би почути,
Угу.
Нашу реакцію. Чи ми теж здивовані?
по-перше, англійський варіант, що там написано, да? Щоб так уявити собі.
Значить, англійський варіант. It is recommended that the Civil Society Forum coordinators could be invited as ad hoc participants in the meeting of the Eastern Partnership multilateral platforms.
Угу.
За рекомендаціями
Тобто, ad hoc це
Тобі ж ad hoc
структури.
означає, що
could be.
За рекомендацією.
ви кожен раз...
Да.
Да, я вважаю, що на це треба звернути дуже серйозну увагу. Якщо ми говоримо про участь громадянського суспільства у розвитку і впровадженні цієї ініціативи, то такі формулювання, я розумію, що це дипломатичні формулювання, але воно вже занадто слабке. Мають бути теж якісь threshold, да?
Угу.
Тобто не менше цього, але це дуже мало, це зовсім нічого.
Угу.
Тобто випадає от з цього ланцюгу, про який казала пані Люба, випадає участь громадськості взагалі.
Угу.
Да, може взагалі ніхто не прийти і ніхто нічого не
Це таке, да. А потім вони скажуть, так у нас не виникло ad hoc таке.
Угу.
А може коротенько, я тільки коротенько додати, може просто зразу попробувати вказати, хто це буде. Якщо у нас є національний секретаріат, чи хто, може просто сказати голову, чи його, чи представника національного, там, скажімо, координатора і так далі.
Ну, хтось має представляти думку громадськості, як це?
Тобто зразу вписати, хто, да.
Тобто не може
Одна річ ми напишемо.
А от хтось
бути, а має бути.
повинен бути.
з
Не може бути
Має бути.
національної платформи неурядових
запрошений, а повинен бути запрошений.
Да, повинен бути запрошений, абсолютно, тому що письмово ми можемо що завгодно надсилати, але хто це буде
організацій повинен бути, да.
Угу.
представляти і хто буде брати участь в діалозі, щоб бачити одразу реакцію і підтримувати діалог для рішення, це вже зовсім інша річ.
Угу. Угу. Зараз, хвилинку. Пан Ілько, потім ви, потім.
Так. Ну, я хочу сказати, що я сьогодні розіслав там рекомендації, які ми розробили у Львові на цій конференції.
Угу.
Можливо, вже хтось встиг їх прочитати.
Дякую вам.
Там ми теж багато про це думали, і ці рекомендації ми хочемо почати використовувати вже якнайшвидше, не чекаючи там всіх цих подій. Але одна з важливих рекомендацій – це створити якийсь ресурсний центр чи тренінговий центр з залученням партнерів, скажімо, з Польщі і Словаччини, від яких є пропозиції, для того, щоб виробити ці механізми, базуючись на їхньому досвіді інтеграції, співпраці з європейськими структурами. Тому що для ресурсний центр для громадських організацій, для того, щоб вони могли виробити, щоб вони розуміли, що там відбувається, тому що в країнах-членах партнерства може бути проблеми з тим, що вони не до кінця розуміють, як
Це тренінговий центр для того, щоб співпрацювати.
Працює все це.
танцює, how to dance on European parquet, що там відбувається.
Угу.
Тому така співпраця для напрацювання підходів і підвищення професіоналізму, вона абсолютно
Угу.
І обізнаності
необхідна.
Окей, добре, але це все ж таки окреме питання, як на мене.
взагалі громадської організації.
Це підвищення capacity тих людей, які... Підвищення спроможності тих людей, які беруть в цьому участь, так?
Да.
Ну так.
Так, дякую.
Так, але... Угу.
А, чи це...
Так, я тепер, так?
Угу.
Можна, так? Я от пана Олександра підтримую його пропозицію в плані того, що має бути доступ на стадії опрацювання документів, зрозуміло, і тут можна навіть якби цю фразу врахувати, яка вже є тут, можливості надання від форуму цим структурам пропозицій, оцінок тощо. Отже, оці пропозиції, оцінки мають бути тоді, коли ще вони можуть вплинути на прийняття рішень.
Угу. Зрозуміло.
От, це один момент. Другий момент, який хотів Наголосити на тому, що тут не можна нам, навряд чи можна нам дуже сильно, так би мовити, намагатися нав'язати якусь певну модель. Хоча, ну, прагнути треба, щоб це виглядало об'єктивно, щоб це принаймні, ну, співмірно було ті ролі, які відіграють структури громадянського суспільства. І ще хотів сказати, що от коли ми беремо цей пункт, то означений він як взаємодія з міжурядовими структурами Східного партнерства. Але самої взаємодії ми не бачимо, тут все воно повисає, тут якогось організаційного чинника не проглядається. Тобто в який спосіб, хто буде як слухати, чи це якась переписка, чи це можуть бути відповідні структури безпосередньо в тих органах Східного партнерства.